Еліна. А, що, мама? До тебе сьогодні приїде твоя двоюрідна сестра. На ночовку? Так, але поводься з нею гарно. Добре, мама. Вони мають приїхати зараз. Хорошо. Вони, вона приїхала. Привіт, Кріселла. Хух, ми дуже довго їхали. Привіт, Еліна. Давай достанемо твого коника. Да, давай. Ух, ух. Він такий гарний. Да, я би теж так сказала. Да, всі мені так кажуть. Ага. А тут мій коник, його звати Уліас. О, він теж д- дуже гарний. А мого коника звати Юніор. М, Добре, дуже гарне ім'я. І в твого теж. Давай завеземо м, твого в його стайню. Ми для нього якраз замовили. Давай. Він, я думаю, полюбить з- на це місце. Да. М. Кріселла! Що? А давай сьогодні будемо спати в палаці. Да, звісно, це буде дуже класно. Угу. А давай зараз на коників підемо покатати. Давай. Давай вже підемо класти коників. М, Покладемо їм сідло і все, що треба. Да, добре. Ти перша. Добре. Не дуже. Давай підемо вже, мені не будемо лягати спати. Ти боїшся?